Доброго дня! 2 тижні тому ми були у нас на будівництві. І тоді нам відвантажували клінкерну цеглу для фасадів. І сьогодні ви вже можете побачити, як виглядає фасад із клінкерної цегли. Зверніть увагу, утеплювач мінеральна вата. 2 тижні тому ми починали будувати дах. На сьогоднішній день ми його завершуємо. На першому поверсі ми маємо величезну кухню-студію 30 квадратних метрів. Це вихід на заднє подвір'я. Ми ставимо великий акцент на земельні ділянки. Також на першому поверсі ми маємо гостьовий санузел, кімнату 10 квадратних метрів. А тепер ходімо на другий. На другому поверсі ми маємо три спальних кімнати та основний санвузол. Велика спальня кімната 15,5 квадратних метрів з балконом. Основна ванна кімната 5 квадратних метрів. Ще дві спальних кімнати 13 і 8,5 квадратних метрів. Загальна площа таунхауса 95 квадратних метрів. Мансарду ми не рахуємо, але там можна зробити повноцінну кімнату. І передні земельні ділянки у кожного свої, де легко стає два автомобіля. Запрошую на перегляд омріяного таунхауса в центрі Ірпеня від Кучма Девелопмент.